От я замітив, що в Іспанії дуже мало посаджень, там якихось кущиків, дерев, і воно виглядає як якісь кам'яні джунглі. Я і не дивуюся, чому тут постійно жарко і шукаєш цього тінька і не завжди знаходиш. І за містом не краще, от дерево якесь велике знайти, то це ще та забава.
Буенос діас, як кажуть у нас на Іспанщині. Все окей. Вже сьогодні, якщо не помиляюся, 20-й день. Сьогодні проїхав якихось вже на 11 проїхав вже якихось 40 кілометрів, і це дуже важкі 40 кілометрів були, бо постійно вітер в обличчя. Вже не так жарко, я так зрозумів, що я навіть вже стаю жителем півдня, бо я прокинувся зранку і було якихось 20 градусів тепла, і мені було холодно, я вдягнув кофту. Я замучився їхати по пустині, все, вчорашнього дня мені було досить, тобто я хочу якихось нових вражень. Ну і зараз я відпочину і буду їхати в Сарагосу. І поки відпочиваю, взяв таку якусь яблучну дрожжувку, якусь лимонад, але найбільше зацікавила мене шоколадка Хуїсітос. Це, напевно, смачно по-іспанську або в перекладі якась штука Хуїсітос. Зараз підкріплюся і буду направлятися в Сарагосу, і може навіть сьогодні щось цікавіше познімаю.
І знову іспанські пустирі. Якщо я вчора ними захоплювався, то сьогодні прям вони мені вже аж надоїли. Я прям дуже радий був, що направляюся в Сарагосту, а по дорозі заскочив в моє улюблене місце, в паб, на бутилочку безалкогольного.
Спека неймовірна, тому я розтягнув гамак по дорозі і відпочивав. Все ж таки трансформація в людину з півдня продовжується.
Я дуже радий, що я змінив маршрут і заскочив в це велике місто Сарагоста чи Сарагоза. Досі не розумію цю іспанську. Є що подивитися, є і прикольні парки, якісь замки, дуже багато монументальних будівель. І воно дуже круто вписується в сучасне місто. Навіть рухаючись від точки до точки, зазначеної раніше. О, до речі, це якась дуже популярна тут штука, якісь руїни, я так розумію, ще з Римської імперії, ну я не зрозумів. То, рухаючись від точки до точки, все одно зупиняєшся і робиш якесь відео, якісь фото, бо дуже багато таких цікавих місць. А це якісь руїни ще римського поселення. Взагалі ця площа називається площа Августа, і я так розумію, спеціально для нього церквушка ще збереглася. Ця будівля цікава, з кольоровими куполами, якось по-іспанському. Тут, як ви бачите, заборонено знімати, але ніхто не дотримується цього правила, так що хто я такий, щоб піти проти толпи?
Прямо тут на красивій площі є музей Гойя, куди я, звісно, не піду. Якщо ви не знаєте, хто такий Гойя, це ще той відбитий чувак. Якщо хочете, вбийте в гуглі «Сатурн пожирає своїх дітей», його картину, і ви офігієте.
От ще одне замітив, в них взагалі немає чистих річок. Там в Швейцарії біла була, в Італії якась зелена, тут коричнева, ну, прям кольоровенько. Хоча гріх нарікати, Одра також не сама чиста річка.
Так як я зламав штатив і жоден з туристів так і не захотів тримати мені телефон, поки знімається відео, ну, терпіть так. Я тікаю з Сарагоси, тому що вже доволі пізно, 9 вечора, і мені треба ще знайти якесь місце для ночівлі. Я на вокзалі Гойя, і це круто. Ви бачите ці картини, вони повсюду. Сьогодні доволі холодно було, тільки 33 градуси тепла о 8 вечора. Всім раджу Сарагосу, прям прикольно, як великий музей. І вже будучи майже в центрі Іспанії, я натрапив на кориду, на місце, де одні бики б'ються з іншими биками. Прикольно, виглядає як якийсь колізей або сінний ринок в Житомирі. Може, щось в цьому і є.